В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Оборонці неба збили над областю два ворожі дрони. Дніпряни б"ють на сполох через рідину невідомого походження, яка через меліоративний канал стікає прямісінько у річку Самару. У Кам'янському триває підготовка навчальних закладів до нового навчального року. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі оборонці неба збили над областю два шахеди. Нікопольщина була під ударами ворога з вечора і до ранку. Агресор застосовував дрони «Камікадзе», важку артилерію і ракетну систему залпового вогню «Град». Гатив по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській і Покровській громадах. Зайнялася суха трава, вогонь рятувальники вгамували. Пошкоджені п'ять приватних будинків, три господарські споруди, гараж, авто, лінія електропередач. Атакувала російська армія і Криворіжжя. На Грушівську громаду спрямувала безпілотники. Всюди минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. В Україні триває дев'ятсот друга доба повномасштабної російсько-української війни. За добу наші захисники знищили тисячу сто шістдесят окупантів, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем. За час повномасштабного вторгнення Р Ф втрати ворога становлять п'ятсот дев'яносто три тисячі сто шістдесят осіб, вісім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять танків, дев'ятсот двадцять засобів П П О, тринадцять тисяч чотириста дев'яносто один безпілотник, дві тисячі чотириста двадцять шість крилатих ракет, повідомили в Генштабі Зе Се У. У ніч на тринадцяте серпня Росія здійснила масштабну атаку на територію України, запустивши дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Воронезької області та тридцять вісім ударних безпілотників типу «Шахед» з районів Приморсько-Ахтарська та Курська. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Завдяки злагодженій роботі мобільних вогневих груп, авіації, зенітних ракетних підрозділів та засобів радіоелектронної боротьби повітряних сил України вдалося знищити тридцять з тридцяти восьми запущених безпілотників. Ворожі дрони були збиті в Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях.
Про доповідь головкома Сирського і щодо фронту, і всіх ключових оборонних напрямків, а також щодо операції в Курській області, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Найголовніше за цей день. Провів ставку, була доповідь і головкома Сирського по фронту, і всім ключовим оборонним напрямкам. А також щодо операції в Курській області. Генерал Сирський доповів, що контролюються близько тисячі квадратних кілометрів в Курській області. Це, зокрема, райони, з яких російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. Станом на сьогодні і від першого червня це вже майже дві тисячі сто обстрілів території Сумської області. Тому наші операції – це суто безпекове питання для України, звільнення прикордоння від російських військових. Я дякую всім нашим солдатам, сержантам, офіцерам за сміливість та за результативність дій. Звичайно, я хочу окремо подякувати кожному нашому підрозділу, який поповнює обмінний фонд для нас, для України. Це принципово для нас повернути всіх наших людей з російського полону. І сьогодні на ставці доручено структурам, які займаються обмінами, а це ГУР, Ес Бе У та Ем Ве Ес, максимально активно комунікувати з рідними українських полонених. Прозоро пояснювати їм, як формуються списки на обмін, кого реально повернути зараз. Загалом доручено представити чітку стратегію повернення наших людей з російського полону. На наступній ставці має бути відповідна доповідь. Я дуже розраховую також, що міністр оборони та всі наші українські дипломати будуть максимально активно працювати з партнерами щодо далекобійності для України. Нам потрібні відповідні дозволи від партнерів на застосування далекобійної зброї. Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни, а також врятувати тисячі життів українців від російського терору. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати.
На наступній ставці міністр оборони України і представники дипломатичної служби повинні представити відповідний перелік кроків щодо далекобійності. Була сьогодні на ставці доповідь урядовців щодо наших економічних можливостей, нашого виробництва. Ми маємо так діяти, щоб наше українське виробництво, попри все, отримувало необхідну підтримку. Уряду доручено збільшити частку українського виробництва в державних закупівлях. І це мають бути довгострокові контракти на п'ять-десять років. Обов'язково зробимо. Ще кілька речей. Провів сьогодні зустріч з делегацією Сенату С Ш А, сенатори Грем та Блюменталь. Вони представляють обидві партії. Я подякував Америці за підтримку нашого захисту. І дуже, дуже важливо, щоб українці та американці у цьому нашому захисті нормального життя і свободи людей були дійсно переможцями. Ми обговорили, що конкретно потрібно, щоб завершити цю війну і завершити її справедливо. Детально пояснив нашу потребу у далекобійності. Сьогодні ж провів нараду із нашими міжнародниками, Ем Зе Ес, Офіс. Детально спланували зустрічі та перемовини на другу половину серпня та вересень. Ми знаємо, як додати сили Україні та що може допомогти нам у досягненні справедливості. Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. В основній госпітальній базі області щодня рятують життя наших захисників. Військовослужбовцю Михайлу сорок років. Він працював старшим інспектором поліції в місті Запоріжжя. Добровольцем пішов на фронт, воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Важке поранення отримав під Костянтинівкою. Історію порятунку героя розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
До реанімації Михайло потрапив у вкрай важкому стані, з ампутованою вже ногою та пораненням у живіт. Реаніматологи перелили більше п'яти літрів крові, провели чотири операції. Більш за все лікарів непокоїла рана на животі, який був буквально розірваний.
Важкі поранення, які супроводжувалися відірваною кінцівкою нижньою, повністю розбитий живіт. Нашим лікарям вдалося уникнути перитоніту. Вони з'єднали кишківник, видали ту частину, яка була зруйнована. І дуже були великі страхи, що може бути найгірше. Ми знаємо, що від поранення в живіт, на жаль, погибає дуже багато, майже дев'яносто відсотків тих, хто зостається там, в окопах або на полі бою.
Михайлу провели операцію з реампутації ноги для забезпечення можливості подальшого протезування. Найстрашніше сьогодні позаду, кажуть лікарі. Попереду на героя чекає реабілітація. У рідному Запоріжжі на нього чекають батьки, дружина і син.
Знаєте, я коли дивлюсь на Михайла, мені здається, що всі воїни повинні бути схожими на нього. Потужний, він сильний, вольовий.
Михайло прослужив у лавах Нацполіції вісімнадцять років, тож на фронт пішов вже загартованим бійцем. Служив на Запорізькому та Донецькому напрямках, пройшов крізь важкі бої, розриви ракет та керованих авіаційних бомб. Окупанти нещадно б'ють артилерією, розповідає захисник. Втім, наші оборонці роблять все можливе, аби не пропустити ворога.
На Донецькому напрямку менше там от таких дронів всяких там. А так, що там, що там важко, одинаково. Враг, так скажуть, не дремлет. І ми стараємося його не пускати теж. Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.
Михайло виходить із важкого стану, розмовляє та вже розмірковує, як буде жити та служити далі. Впевнений, що ампутована нога не повинна стати перешкодою, щоб продовжити службу в поліції. Каже, я ніколи не зламаюсь. І на тисячах, мільйонах таких же нездоланних, як і він, тримається наша непереможна Україна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Ми неодноразово розповідали про те, як дніпряни борються за парк дружби.
Неодноразово виходили на мітинги, де висловлювали протест Дніпровській міській раді проти забудови парку і за збереження зелених насаджень. Відстоювали своє право і в судах різних інстанцій. Нині знову проблема. По меліоративному каналу, розташованому у лісопарку «Дружба», тече підозріла рідина і потрапляє у Самару. Занепокоєні такою ситуацією місцеві мешканці звернулися на пряму лінію телеканалу Д один. Наша знімальна група побувала на місці. Подробиці у наступному сюжеті.
Отака от біла мильна пена рухається по меліоративному скидному каналу, той, що впадає через парк Дружби аж в Самару, там через перекидні ось Слобожанське шосе, отам ключі, отам Дніпровська брама. Ну, така от картина.
Такого передвісника екологічного лиха зафільмували дніпряни у лісопарку «Дружби», що на лівобережжі Дніпра. Це відео миттєво розлетілося по багатьох телеграм-каналах та інших соцмережах. Місцеві твердять, що така пінна рідина незрозумілого походження регулярно тече цим меліоративним каналом. Сморід розповсюджується на всю округу.
Забруднено началось давно. Этот канал, постоянно его подчищают, заносится сміттям и бутылки, и вся пробки разные, мусор, все сюда течет. За последние годы в связи с расширением массива понастроили много заправок, моек, машин. За этого постоянно приходится откачивать вот этот канал. Их кто-то ж построил, разрешил эти заправки, а решение со стоками не решили. Решили все сюда. Вода, естественно, с химическими препаратами, пена стоит. Запах такой временами, что неприятно дышать. Что они там сливают, непонятно. Это ежедневно, да, повседневно.
Пінна рідина тече по цьому каналу щодня. Все залежить від об'ємів скидів цих нечистот і від активності роботи на об'єктах, розташованих по сусідству з лісопарком «Дружба», таких як, наприклад, автомийка. А ось коли йдуть зливи, то вся ця хімія потрапляє на городи дачників.
А когда идут э, ливневые дожди, то канал переполняется, идут разливы. Ну, естественно, насосная сколько может, столько борется. В связи с тем, что последний вот этот год отключают электроэнергию, вообще стало мрак. Насосы не успевают откачивать. Естественно, как она там в почву отражается при разливах, никто ж не знает. Испытаний химических никто не проводит. Если переливы идут, то заходит в огород.
Громадські активісти б'ють на сполох, адже ці нечистоти знищують все на своєму шляху.
Перед вами результат діяльності нашого бізнесу. Їм хто-то давав дозвіли, мабуть, для відкриття автомийок, для того, щоб сюди були, скидалися води. Воно видно, що нечистоти, бо запах стоїть дуже. І ви бачите, як погоріли дерева від цієї всієї хімії. Далі вона тече, вода грязна, в місцеве озерце, а далі в Самару. Так що, де ви купаєтесь, у чому купаєтесь, думайте. І чи буде надалі риба в Самарі, чи буде надалі рослинність в Самарі. Це все буде залежати тільки від вас, від того, чи подобається вам купатися в нечистотах, чи подобається вам, коли нечистоти просто течуть, чи подобається вам, як керують, як дають дозволи і як контролюють бізнес. Поки чиновник сам не захоче все-таки подумати, що може йому тут жити або жити його дітям, і не прикрити, не прекратить це безчинство, то вона й буде текти.
Ми направляємо інформаційний запит директору департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олегу Семенку. Нас цікавить, які підприємства і установи скидають свої каналізаційні стоки у меліоративний канал, розташований у лісопарку «Дружба». Та чи штрафували їх за це? Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.
У Кам'янському продовжують готувати навчальні заклади та садочки до першого вересня. Проводять масштабні роботи з ремонту та реконструкції закладів. Подробиці у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов об'їхав з перевіркою школи та садочки Кам'янського на предмет готовності до нового навчального року та опалювального сезону. У восьми навчальних та дошкільних закладах міста проводять капітальні ремонти покрівель, в дев'яти – ремонти та збільшення укриттів. В трьох закладах триває капітальний ремонт системи опалення і ще в трьох продовжують ремонти харчоблоків. У семи школах та садочках встановлюють сучасну пожежну сигналізацію. Також майже завершено ремонт початкової школи номер двадцять сім, яка знаходиться у селищі Романкове, а незабаром розпочнеться реалізація масштабного проєкту реконструкції наукового ліцею імені Анатолія Лигуна.
В цьому році ми також виграли грант Європейського банку при підтримці ПРООН на повний капітальний ремонт двох будівель нашого ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот шостому році. Проектом передбачена повна заміна комунікацій, утеплення фасадів Капітальний ремонт покрівлі, благоустрій території, проект розрахунок на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші захисники і захисниці кожного дня боронять нашу землю від ворога, захищають її, захищають наших дітей. І наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб наші діти навчались в гідних умовах, для того, щоб в гідних умовах працювали наші вчителі і вихователі.
Науковий ліцей імені Анатолія Лигуна – один з найбільш знакових закладів. Його випускники мають одні з найкращих показників зі складання З Н О, перемагають у олімпіадах і вступають до найпрестижніших вишів України. А навчатися у відремонтованому закладі буде ще комфортніше і учням, і педагогам.
Роботи тут дуже багато. Споруда, а це два корпуси наукового ліцею, не мали в своїй біографії капітального ремонту і реконструкції. Ми дуже вдячні. Залучена велика команда, міська влада, департамент освіти, міжнародні проєкти сюди залучені, ПРООН. Але заклад дуже потужний. У нас сімдесят призерів всеукраїнського конкурсу захисту МАН обласного етапу. У нас президентські стипендіати, які вибороли ці призові місця на рівні України. У нас діти, які мають найвищі бали з ен ем те, і значення наукового ліцею, такого освітнього осередку для міста дуже велике, тому що це наші рейтинги, це честь нашого міста, це наше майбутнє.
першого вересня навчальні заклади Кам'янського гідно зустрінуть тих, хто сяде за парти і порине в країну знань. Радіють цьому і вчителі, і батьки, адже вже доведено, навчання офлайн набагато ефективніше. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу Д один.
Представники громад області отримали ключі від десяти нових шкільних автобусів. Це перше цього року поповнення автопарку навчальних закладів регіону. Машини вітчизняного виробництва, придбані державним та місцевим коштом.
Шкільні автобуси – це необхідна річ для школярів, бо завдяки їм можна підвозити дітей з віддалених куточків до навчальних закладів, де облаштовані укриття. А навчання офлайн дає більше можливостей отримати якісні знання.
Сьогодні ми передали десять автобусів нашим громадам, які були придбані за спільні кошти, за державні кошти, за місцеві кошти. Очікуємо поставку ще вісімнадцяти автобусів ближчим часом. Також передамо нашим громадам для того, щоб мали змогу повноцінно розпочати новий навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять. Це в першу чергу зручність доставки, безпека дітей і тим більше скажу, що автобуси власного українського виробництва.
До Солонянської громади вирушили відразу два автобуси, якими перевозитимуть майже сотню учнів.
Звичайно, безмежно щасливі, так як і наші колеги, ми сьогодні отримали два школярика, два шкільні автобуси, і дякуючи ним ми зможемо близько ста дітей, які зараз перебували до цього часу на онлайн навчанні, ми зможемо їх підвозити до закладів освіти, щоб вони в Очному форматі здобували освіту. Звичайно, ми впевнені, що від цього будуть щасливі діти, бо вони вже засумували за однолітками, вони хочуть уже спілкування, вони чекають зустрічі з вчителькою. Ми знаємо, які будуть щасливі батьки, тому що для них теж є дуже важливим насправді те, щоб діти отримали доступ, рівний доступ до якісної освіти. Ми радіємо за колег, ми щасливі самі. І сьогоднішній захід – це іще одне підтвердження того, як дбає держава, як піклується обласна військова адміністрація, особиста участь, залученість, долученість Сергія Петровича, голови обласної військової адміністрації, працівників департаменту. Ну, звичайно, і наше співфінансування – це свідчення того, що діти – наше майбутнє, що Україна задля нашого майбутнього обов'язково переможе. І хочемо, щоб цей навчальний рік виявився переможним.
Ключі від новенького автобусу отримав і один з ліцеїв Синельниковського району. Його директорка пані Наталя каже, що підвозитимуть на уроки півсотні хлопців та дівчат з навколишніх сіл.
У нас на підвозі багато діток, які підвозяться із інших сіл до Манвелівки, до нашого ліцею. Тобто діток близько п'ятдесяти чоловік, тому автобус – це, це супер. І ми дуже вдячні, я особисто і весь колектив. Дякуємо Сергію Петровичу за його турботу, за те, що ну, не проминув нас, а звернув увагу на наш ліцей і подарували, придбали цей автобус. Навчальний рік буде проходити в офлайн форматі. Навчаємося і в минулому році ми навчалися, і в цьому році плануємо так. Ми працювали офлайн цілий рік, але ж повітряні тривоги, звичайно, укриття у нас є у ліцеї, то ми забезпечені укриттям, діткам зручно, діти хочуть ходити до школи, однозначно, вони хочуть спілкуватися, для них живе спілкування – це не спілкування за екраном комп'ютера. У нас кваліфікований водій, звичайно, педагогічний супровід в автобусі. Батьки не хвилюються, завжди вони спокійні за те, що діти і доїдуть до школи, і приїдуть зі школи.
Це лише перша партія шкільних автобусів, придбана цьогоріч державним та місцевим коштом. Незабаром у різні райони області поїдуть ще вісімнадцять нових автобусів. Вікторія Галка, Роман Абикан, новини Д один.
Кримінальна хроніка. За махінації з бойовими виплатами на Дніпропетровщині повідомлено про підозру начальниці фінансово-економічної служби. Її підозрюють у розтраті чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем. Слідством встановлено, що, проходячи військову службу на посаді помічника командира військової частини з фінансово-економічної роботи, підозрювана з лютого по липень дві тисячі двадцять третього року безпідставно виплатила додаткові винагороди підлеглим військовослужбовцям за нібито виконання бойових завдань. Таким чином було спричинено збиток державі на загальну суму дев'ятсот тисяч гривень. Ведеться слідство.
Намагалися заволодіти майже чотирма мільйонами гривень. На Дніпропетровщині підозри отримали організатор та троє учасників фінансової оборудки. Підозрювані підробили документи, щоб довести, нібито компанія має великий борг. За задумом зловмисників, агрофірма нібито виступала поручителем за борговими зобов'язаннями. Серед фігурантів керівник адвокатського об'єднання, третейський суддя, адвокат та ще один учасник угруповання. Всім членам групи повідомлено підозри. Збував наркотики шляхом закладок. У Новомосковську поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного підозрюваного. При поверхневому огляді правоохоронці виявили у фігуранта понад сто згортків із психотропами, які він підготував до збуту. Правопорушника поліцейські затримали, йому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Досудове розслідування триває. На Дніпропетровщині передали до районів велику партію техніки. Підсилили Марганецьку, Червоногригорівську, Дніпровську, Новопільську, Широківську, Лозуватську, Великомихайлівську, Васильківську та Любимівську громади. Для них обласним коштом закупили навантажувачі, екскаватори та автокрани. Загалом п'ятнадцять авто. Їх використовуватимуть для прибирання снігу, ремонту водо- і тепломереж, а на тих територіях, що потерпають від ворожих атак, і для ліквідації їх наслідків. Підключилися міжнародні партнери. Від Німеччини отримали по півсотні тентових печей і масляних обігрівачів. Вони для пунктів незламності, а для підприємств водо- і теплопостачання сорок вісім генераторів різної потужності, аби важливі об'єкти продовжували роботу навіть під час відключень світла. Волонтери за півтора місяця перетворили стару хату-мазанку в мальовничу етнооселю. Так, у Попасному Новомосковського району з'явився центр зеленого туризму. Господарі хатини – родина Приймак. Будівля побудована у двадцятому сторіччі з лампачу, мазана глиною. Там маленькі вікна, двері та сволок. Хату відремонтували та побілили. Двері, віконниці та інші дерев'яні елементи оздобили майстри художньої студії унікального миколаївського розпису «Оберіг» з Губинихи. Всередині є старовинні речі побуту, скрині та автентичний ткацький верстат. Також господарі відновили піч та готують в ній страви за старовинними рецептами. Територія навкруги прикрашена фотозонами з соломи, живих квітів та фруктів. Є криниця, садок, цікавий паркан, зона відпочинку, підготовлені місця для альтанок.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, чотирнадцяте серпня. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер північний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вранці небо у Марганці буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!